Добрий день, мене звати Галина. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як виглядають мої огірочки, а потім зібрані вчора ввечері огірочки проаналізувати по їх зовнішньому вигляду, чого ж їм не вистачає, і відповідно дати добрива. Ну, можливо, той аналіз не буде ідеальним, але...
Ну що ж, оце вчора я зібрала ввечері огірочки. От, в принципі, не думала їх збирати, тому що позавчора збирала ввечері, пізно оці ці зібрала. Так, що я хочу зараз зробити, чому їх так висипала, щоб проаналізувати, чого їм не вистачає. Хочу підживити. Ну, в принципі, я хотіла підживити зразу, ну, щоб і азот, і фосфор, і калій, ну, та інші мікроелементи були, комплексне таке добриво, зараз покажу, але ось я їх аналізую, що я спеціально по краях виклала ось такі огірочки, зігнуті, деякі є, бачите, витончена така серединка. Спеціально читала, аналізувала, ну, не знаю, наскільки ідеально це я їх тут поаналізую. Якщо бочечками, бочечок наче немає, то це нехватка калію. Якщо були такі витончені з краю, ну, кінчик вірніше і світліші, то нехватка азоту. Ну, ось не знаю, тут є просто ж деякі сорти такі, що світліші. Ну, азот має бути, я дивлюсь, деяке листя у мене темне, деяке світле. Треба дати азот, не хто знає глобально, але треба. А оці ось зігнуті, то а, або нехватка поливу, хоча ми поливаємо, але, можливо, недостатньо. Це ж все може бути. Думаємо, що достатньо, а ось така форма може свідчити, що недостатньо. Коли витончена серединка, оце я шукала зігнути, ще тоненька серединка, то а я так зрозуміла, що це через або холодна вода, а в нас не холодна. Ми наливаємо в бачок, а потім наливаємо, ну, поливаємо з того бачка, не холодна вода. Далі, але коли погодні умови, у нас на Київщині все, що попало. Сьогодні, правда, вчора з вечора, сьогодні дощ хмарно. А то було дуже вже спекотно, а то було холодно. І ночі, навіть коли було спекотно, ну такі, різниця температур чимала. Я думаю, це ось воно і є, але якщо це причина, то нічого я не зроблю, вони в мене не в теплиці. А ще може бути, дивіться, на таку невеличку кількість, я їх не всі збирала, прийшлась отак, там, де велике буде оці, ну, більшеньке буде зігнуті. От, е, сьогодні на ранок явно підростуть, я думаю, ще. Е, Оці, де зігнуті, можливо, нехватка кальцію.
Ось, і ще в придачу. Тобто, що я аналізую своє листя, свої огірочки, що моїм огірочкам, ну, погоду я не зміню, от, вкривати їх не буду, їм всього і не вистачає. Я думаю, що і азот також потрібен. Ну, звісно, я всі свої підживлення не показую щоразу, але ж деякі показую. Зараз покажу, що вирішила буду робити ось зараз. Ну, ось що я хочу сьогодні використати. Це добриво для огірків та кабачків, двадцять п'ять грам. Тут формула, ну, таке стандартне собі добриво двадцять двадцять двадцять. двадцять п'ять грам на десять літрів води. От. Комплекс поживних речовин підвищує імунітет рослин, зберігає врожайність. Так, і ось дивіться, значить, хімічний склад двадцять відсотків азоту, фосфору, калію і більше ніж нуль цілих три десятих відсотки інші мікроелементи. Ось таким чином. А, так, забезпечує збалансоване надходження азоту, фосфору, калію, ну і так далі. І що цікаво, що рекомендується для внесення протягом усього циклу вирощування культури. Тобто я вирішила, що таке добриво не завадить, тому що я думаю, що мої огірки хочуть всього. І азоту, і фосфору, і калію, ну, магнію, кальцію також. Дивіться, що я купила собі також монофосфат калію, так, і сульфат магнію. Тому що, ну, монофосфат я ще не використовувала. Використовувала золу як джерело калію. Тоді у мене там були різні інші і по листках підживлення для зав'язі, а магній спеціально у більшій кількості я ще не давала. Тому я думаю, ось таким чином, що я зроблю, що сьогодні я підживлю. Спочатку думала, можливо, все разом, та, напевно, не варто. Сьогодні я підживлю ось оцим добривом для огірків, для кабачків з формулою двадцять двадцять. А завтра там чи через день використаю монофосфат калію і сульфат магнію. Я думаю, що можна буде разом зробити, тому що передумала я все це робити разом. От, але ось таке зроблю. Періодично у мене нема такого чіткого прямо періоду, як я і що роблю, ну, маю на увазі підживлення. Тобто, наприклад, там кожен день, чи через день, чи щотижня, а просто дивлюся собі, як що виглядає, та й роблю. Ну, ось так працюємо. Ось також, так як у мене огірків не так багато, але три ряди по десять метрів і немало, То помідорів, перців, баклажанів, особливо помідорів у мене багато. То, в принципі, ось в мене є ще в більшій кількості універсальне добриво, комплексне водорозчинне, де формула, ну там я вам показала двадцять, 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 тут вісімнадцять, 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 плюс магній та сірка е, трішки. Ну, ось так, е, також його використаю, тому що е, того для помідорів, що я вам тільки що показувала, я купила небагато. Чомусь так не подумала, але добре, що згадала, що ось у мене ще є оце. Звісно, також використаю.
Ось я вийшла на город вранці. Ось так. Іду до своїх огірочків. Кукурузка по краях. Ішов дощик. Ось таке небо сіре. І дивлюсь, що потрібно. Чи треба їх ще, зараз вас насмішу, поливати, чи не треба. Тому що вчора ввечері було ще під огірками сухо, хоч дощ пройшов увечері. А тепер покажу. Он не так, то вже воно і. Але бачите, листочки з захворюваннями чи шкідниками є, хоч я їх обриваю і вже не хочеться кропити, але прийдеться обробляти, вірніше. Але бачите, земля суха доволі. Так, ну що, огірочки вчора позбирала трохи, але, як бачимо, там є ще. І хочу їх попідживлювати. Все-таки, наче земля мокра, але не повністю, місцями сухо. Ну, деякі огірочки застигли.
Ну що ж, буду підживлювати свої огірочки. Спочатку їх ще кращенько пролю. Ось просто показую вам, як які виглядають. Та по-різному там зазирають мої квіти улюблені. Працюємо.
Ну що, ось в мене така поливайка. Роз, розчиню тут десять літрів, в десяти літрах це добриво. Так, що, ой, е, ну що, що зробила? Пролила дуже-дуже гарно свої огірки, хоч ішов дощ, дивилась, що сухо, я вже розповідала. Все-таки посипала знову попелом, нехай буде, вірніше, я посипала, земля і так була ж мокренька, потім гарно-гарно полила, ось вирішила так. І все, все підживила, о, моя поливаєчка, е, добривом тим, що показувала. Частину отим для огірків кабачків двадцять двадцять двадцять, а частину, так як я лила гарненько, додавала ось оте універсальне. Добриво там вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять.
От, ну ось так, напевно, не завтра, а через кілька днів використаю як підживлення монофосфат калію і сульфат магнію. Ну, нехай трошечки це переживуть, що я поробила. Так, а потім працюватиму далі. Ось таких калюжок я понароблювала, поливала гарненько.